Вітаю всіх, хто зайшов сьогодні в гості в мою вінтажну комору, моїх любих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Сьогодні у мене буде посудний мікс. І я змінила локацію трішки. Бачите, тут у мене картина ось така, вона височенька, камера не може її всю охопити. На картині є вазочка з квіточками. Сьогодні у мене також будуть в відео фігурувати вазочки. І посуд від знаменитих Буд. Я звернула увагу, що вам подобаються мої відео, в яких я демонструю посуд Будянського фаянсового заводу, тому що дійсно він дуже і дуже цікавий. Сьогоднішнє відео, я думаю, буде не виключення, хоча тут будуть фігурувати як і річ музейного рівня, так і дуже простенькі вироби, які можуть придбати собі пересічні громадяни. І так, розпочинаю. Пробачте, отже, розпочинаю я своє відео ось такої чудової пудрниці. Можна уже сказати, антикварна річ. Я ось так зверху покажу вам, ви бачите. Це ручний розпис, пам'ятник парк Шевченка і пам'ятник Тарасу Шевченку в місті Харкові. Пудреничка доволі таки рідкісна. Дуже якісний фаянс, дуже тоненький, притоненький. Бачите, ось такий розпис чудовий. Це надглазурний розпис. А саме фото – це фотодрук. Такий фотодрук багато підприємств, особливо Київ, полюбляв використовувати на своїх техніку фотодруку на своїх фарфорових виробах. І ось така безпосередньо ємність для зберігання пудри. До речі, тут можна і зберігати якісь такі каблучки, сережки свої, біжутерію, дрібну біжутерію. А тепер роздивимося клеймо. Ця річ в гарному стані, і на ній ось таке клеймо буде. Таке клеймо ставилося на початку 60-х років. Бачите, є кракелюрчик. Розглядаючи цю річ, Я прийшла до думки. Початок 60-х. Українською мовою написано місто Харків. Чого не скажеш уже про другу половину 70-х, а особливо 80-х і 90-х років. Українська тоді була досить таки поважна в суспільстві і в російськомовному Харкові в тому числі. Так, ось така перша чудова річ. Хто автор, я не знаю. Я якось вам показувала своє придбання, таку пудреничку. То була авторська робота, там підпис Діни Клюгванд був. Я не пам'ятаю, хто, там два автора було зазначено. А це видно, що тиражна, звичайно. Так, це перша річ. Другу річ, це я ось таку вазочку. Це вазочка уже українського періоду, верніше, періоду незалежної України. Ось така чудова вазочка. Вона абсолютно новенька. Це не ручний розпис, це деколь. І клеймо, як ми бачимо, ось таке Made in Ukraine. Вона йшла на експорт. Скоріше всього, що був брак, якийсь відшукали брачок невеличкий, і її пустили безпосередньо в продаж на території України. Так. Далі будуть дуже простенькі речі. Ось, наприклад, я відшукала ось таку чудову кавову пару. Вона абсолютно новенька, але мене зачарувало в ній що? Форма насамперед. Подивіться, яка красива форма чашечки і врешті-решт і блюдечка. Зараз я покажу окремо блюдечко. Бачите, який чудовий рельєф, розпис. Тут іде люстровий, ось такий рельєф і дуже гарна форма ручки. Вона новенька, і це, звичайно, від якогось кавового сервізу. Я намагалась відшукати в інтернеті, щоб загальний вигляд зрозуміти, задумку автора цього сервізу по інших предметах, але не відшукала. Це також експортний варіант, бачимо Made in Ukraine, це періоди Незалежної України, це вже 90-ті роки. І таке чудове також блюдечко йде, кавове блюдечко з таким же самим клеймом.
Made in Ukraine. Воно було одне, якби було більше, я би придбала й більше, тому що такі речі досить такі цікаві. Далі покажу вам простенькі дуже чашечки, але в зв'язку з тим, що вони новенькі і досить дешево коштували, я їх придбала в свою колекцію. Такі чашечки використовують в господарстві і для споживання того ж самого молока або узварів. Бачите, в новому стані. Дуже чудова полива. Це вручну виконана по верхньому обідку така стрічка. І це буде періоду 90-х років. Так, ось такі дві простенькі чашечки. Також ще одну чашку. Знову ж таки, я її колись придбала в зв'язку з тим, що ціна була смішна. Однак ця чашечка, вона йде до сервізу. Сервіз досить таки цікавий, багатокомплектний. І ми бачимо, що це кавова чашечка. Це підглазурний розпис солями. Ось такий. І це також період 90-х років Будянського фаянсового заводу. А завершувати свій огляд я буду річчю музейною, досить таки красивою. Ось такою чудовою вазою ручної роботи. Я часто в інтернеті бачила експозиції виробів Будянського фаянсового заводу. Ось такі вази спочатку, на самому початку експозиції на столі знаходилися. Вони менших розмірів, більших розмірів. До речі, я навіть і не знаю, моя вазочка, якої висоти. У мене є дуже велика, я вам якось покажу, але її потрібно буде на полу показувати. Так, скоріше так я попробую зробити. 28 сантиметрів. Оце висота 28 сантиметрів. Ось така чудова ваза, дуже якісний фаянс, а розпис, він вражає. Я дуже полюбляю квіти, у мене їх досить таки багато на своїй присадибній ділянці. А ці мов би живі. Яка ваша думка? Мені здається, що це айстри.
Якщо я помиляюсь, будь ласка, напишіть мені в коментарях. Подивіться, яке чудове поєднання кольорів. До речі, розпис це підглазурний. Я так буду вам демонструвати камеру, наводячи ближче до самого виробу. Бачите, є таке напівтонування знизу і зверху. Є невеличкий кракелюр, і на ній має місце ось таке клеймо. Це період 90-х років. Хто автор цієї чудової вази, мені невідомий. Художників знаменитих було дуже багато на Будянському фаянсовому заводі, і я її ще не змогла атрибутувати. Ось такий в мене був огляд. Я думаю, що він повинен сподобатись, тому що деякі вироби були дійсно цікаві і рідкісні. На сьогодні все. Дякую вам за коментарі, за підписки. Дякую за те, що ви ставите мені вподобайки. Мені досить таки приємно і мене це радує. На сьогодні все. До нових зустрічей, до нових відео на моєму каналі.